Привіт, любі українчики! З вами на дроті українчик із Каліфорнії Volodya Furman. Вдогонку до відео, яке от вийшло сьогодні на каналі, я, я хочу додати іще трохи там якоїсь ясності, що я маю на увазі, тому що сьогодні, ну не тільки сьогодні, а я частенько спілкуюся з людьми, в мене щодня там по одному, одному-двоє людей є так точно, з якими я розмовляю дорогою. До речі, дзвоніть мені із сімнадцятої, шістнадцятої п'ятдесят по сімнадцяту двадцять за київським часом. Я в цей час їду на роботу. А додому я їду, ну, коли у вас якась там п'ята ранку, не знаю, скільки там зараз за Києвом. Якщо в мене зараз вісім, сім вечора, в мене сім вечора, то у вас, тобто сімнадцять плюс десять, двадцять сім, тобто у вас три ночі. Якщо хто не спить три ночі, теж можете дзвонити. Буде півгодинки, щоб потрендякати. Тому, що, розмовляю з людьми і частенько повторюється одне і те саме, що там збираються один-двоє, і в одного є одне бачення, в іншого інше, але досвід там різний, вік різний, і авторитет різний, там вага один одного різна, і вони там намагаються якось підлаштуватися один під одного. І це, це налаштування, воно якось полягає в тому, що подорож має виглядати безпечнішою з точки зору того, хто, ну, має більший авторитет. Але е, хочу сказати, що є, так, є інший підхід до справи, е, як досягнути е, якогось, якоїсь досконалості. Е, коли задача ось така невідома, коли е, в, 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 в цю всю діяльність по тому, щоб покинути Україну, входить сила селена речей, яких ви раніше не робили, або не робили в таких умовах, під таким якимось стресом і з купою якогось невідомо, що буде дорогою. Тому що дорогою там справді люди починають готуватися до того, що кругом будуть блокпости, і в кожному населеному пункті буде там по двісті ТЦКшників. Бо, бо якщо моніторити там ті телеграм-канали, то воно так і виходить, що Пробиваєш там населений пункт, а повідомлення, коли нікого немає, то ніхто там і не публікує. А от тільки публікують тоді, коли щось там відбувається. І чим крутіше щось відбувається, чим гучніше щось там відбувається, тим більше людей про то пишуть. І виходить, що на очі попадаються саме такі повідомлення. А якось зібрати його в повну картину, ну, неможливо, тому що немає всіх даних, немає даних по активності. Що якби там хтось щогодини публікував регулярно, хтось там був на рейді, були якісь спостерігачі розкладені по місту, і вони там розказували, яка там погода, чи, чи якими словами вони то називають, щоб їх там не, не взяли і претензії їм не пред'являли. То тоді можна було би якось намалювати графік тих всіх активностей. А зараз наразі виходить, що повідомлення тільки про те, коли відбувається якийсь лютий треш, і потім в думках от людей, що от кругом лютий треш по всій дорозі. Люди починають готуватися до того, що їм на, на всій дорозі треба буде їхати чуть не в багажнику автомобіля або взагалі там замаскованим під сидінням, на якому буде сидіти вся сім'я. Ну, такі в них там враження від цього всього. І тому, якщо намагатися вирішити, щоб гарантовано не попастися, доїхати, то, то виходить, що їхати можна тільки коли, коли гарно упакований, замаскований в якомусь спеціальному там транспорті. І йти можна тільки тоді, коли максимально тяжко то робити всім. Тобто в погану погоду, ідеально, коли це зима, лютий мороз. І падає там якийсь сніг і мете заметіль, щоб прикордонникам було тяжко. Якщо прикордонникам тяжко, то збільшуються шанси на вихід. І, ну, і це якийсь абсурд, тому що не треба ускладнювати все максимально. Вам не треба таким чином вирішувати цей свій, втілювати свій план чи будувати цей свій план. А, а треба просто довести, досконало виконати кожен із етапів. Тобто по доїзду. Доїжджаєте в той, рушаєте, коли рушаєте, але доїжджаєте туди, куди, куди можна доїхати вам в той день. Тому що, як показує от досвід інших, виходить, що хлопці хочуть виходити там в якійсь Житомирській області, щоб стартувати в Білорусь, але один з них не може вийти з потяга, бо його вагон обступили, другий вийшов і повернувся назад. І в результаті вони Вийшли аж в Рівненській області, ну вийшли де вийшли, ну і пішли пішки із Рівненської області, що для них там особливо нічого не змінило по тривалості, бо вони не хотіли попадатися. Але корекції їм довелося внести. От таким, таким чином треба діяти. Тобто і в них був план, що якщо кругом облави, бо то якісь свята, чи, чи потепліло, ну то вони доїдуть до Львова, бо до Львова стопудняк можна доїхати, Львів то туристичне місто, і приїхавши туди ввечері, ну ви нікого там не зустрінете, щоб нарватися на щось. Тобто люди робили досконалість через досконалість кожного етапу, не намагаючи відразу зробити ідеальний план, охопити абсолютно всі аспекти наперед. І тільки в той момент, коли зійдеться пазл, там стартанути. Бо, бо так стартанути не виходить. Пазл він ніколи вдома не сходиться. Тут треба дійсно, як і з пазлами поступати. Береш в руки, дивишся, куди його можна втулити. Немає куди втулити. Відкладаєш в бік. Так само тут. Ти стартуєш з наміром, щоб доїхати, там десь висадитись, де, де ти там надумав. Якщо ти туди доїжджаєш, то, як правило, буде не, не фінальна точка маршруту. Бо на фінальних точках маршруту там якоїсь залізниці, ну там стопудняк можна вийти. Там можна порішати з, з цими з провідниками, вони вас ховають, як, як мінімум. Якщо неможливо вийти, ви тим самим потягом через там кілька, ну, через півдня поїдете назад. Потруситесь там в, в тому тамбурі провідників, переодягнуть вашого провідника, якщо треба буде, і заставлять прибирати вагон. Тобто рішення знайдеться. Ну і ви поїдете назад. Це, наприклад, якщо я про Рахів говорю, навіть там є от така от можливість. І, в принципі, це теж хороший варіант, тому що дорогою назад можна висадитися в тих самих якихось квасах, і де вас ніхто не буде зустрічати, бо той потяг рухається в зворотньому напрямку, і там немає нікого для них цікавого. І він йде ввечері. Тому можна навіть так план сформувати.
І прибувши там якесь місце, звідки там збираєтесь стартувати, там теж можна посидіти пару днів і знайти того, хто вас довезе поближче. Головне в цьому, в цій справі мати просто гроші, щоб платити за ті готелі. Навіть якщо не знайдеться вам ніякого транспорту, то ті люди, які адекватні, адекватні, звичайно, ті, котрі можуть там планувати речі, які не пропили все, всі гроші під час перебування під цим всім стресом. І витрачають їх на те, щоб їсти, там, жити в тих якихось готелях. Ну, і коли ви там проводите кілька днів, то ну, в будь-якому випадку з вами там будуть говорити ті готельєри, і е, вони налаштовані надати вам найкращий сервіс. І, як не парадоксально, в найкращий сервіс зараз входить якраз те, що потрібно нашому іммігрантському брату, щоб покинути Україну. Тобто, ось так, розбити на етапи і поетапно його втілювати. І без ніякого там якогось календарного плану розраховувати на те, що ви тут проведете на території України там якийсь тиждень, бо за тиждень точно можна вибрати день, коли вони підуть на вихідний, коли вони там взагалі не будуть з'являтися. Особливо, якщо в них на тижні є загострення, коли вони там нормально там народ підчищають, коли вони нагнали купу людей, щоб купу людей наловити, то коли, коли вони всіх там виловлять, то в них ця хвиля спадає. І вони самі із почуттям виконаної, гарно виконаної роботи звалюють на вихідні. І протягом, протягом тижня оці цикли, вони завершуються. Тобто цикли не тривають там більше тижня. І якщо їхати із тим розрахунком, що ви там тиждень будете вибирати якийсь день, то за тиждень ви все нарішаєте. Ви знайдете і хто вас довезе, а якщо не довезе, то виведе. Те, що стосується цього гірського народу, те, що стосується гуцулів, вони гори люблять, вони самі в гори ходять. Ну що, розрядилася камера. Ну, ну і добре, заодно поверну її, щоб ви побачили моє обличчя, я тут вже приїхав. То, що, виходить із людьми, якщо спілкуватися, то рішення знаходяться. Інші люди, які живуть в тих краях, вони найкращі порадники. А радити вони хочуть тим, котрі, ну, котрі з ними спілкуються, котрі там не на стресі, або принаймні не піддаються там якісь, якимось таким панічним настроям.
Тому, тому оцей шлях треба прокладати не через те, щоб його ідеально спланувати весь цілком, а просто зробити ескізний план. Тобто, щоб ви там розуміли, що ви там маєте провести тиждень десь там в тих дорогах, перш ніж дістанетеся до того місця, де ви підете ногами. І для, до того, щоб дістатися до того місця, де ви підете ногами, ви теж дорогу розіб'єте на кілька етапів. Ймовірно, десь ви заночуєте, десь проведете день, десь проведете два, десь, може, і три-чотири дні просидите. І просто перебуваючи там в готелі, в тих проміжних готелях, ви завжди знайдете момент, коли можна там просунутися далі, ближче. І як би вам там не здавалося, що кругом всі здають, таксисти здають, і, і готелі здають, ну це все абсолютно, абсолютно брехня, це, всі, це, це не міф, це не легенди, це просто міфи. Різниця між міфом і легендою в тому, що легенда розповідає історію, яка була, яка наділена тими подіями і якимись там деталями, яких не було насправді. А міф – це історія цілковито вигадана. То із того, що готелі там здають, чи там до вас прийдуть, будуть стукатися там в двері десь там на Поліссі, чи тим більше в гуцулів. В гуцулів взагалі неможливо, щоб хтось до них приходив по готелях, перевіряв, хто там є. Тому що так з ними не можна. Це вільний народ, і вони не дозволяють собою так поводитись нікому. Ті, котрі невільники приїхали туди і, і, ну, і живуть там з їхнього дозволу, вони собі такого не дозволяють. Тому що ті всі прикордонники і ТЦКшники, вони люди підневільні. І вони розуміють різницю між ними і вільними людьми, вільними гуцулами. Тому не забивайте собі цим голову, наголос на те, щоб краще вибирати момент і задіювати людей, платити за, за таксі, домовлятися із провідниками. Ось такі от результати дають, такі от речі дають дуже хороший результат, набагато кращий, ніж все спланувати, сидячи в квартирі в Києві, чи в Кривому Розі, чи там десь-небудь в Дніпрі. От перебуваючи десь в якихось тих великих містах, ну, ви абсолютно не з тих людей, котрі зможуть це спланувати, сидячи з дому. І не треба втілювати ту картину в життя, яку ви там напланували в себе там. Просто ескіз і поетапно вибираєте найкращий момент. Поетапно робите е, кожен етап досконалим. Отак, досконалість через виконання.
А не через планування. Так, досконалість через виконання, через поетапне виконання, а не глобальне планування. Так що, ну що, успіху вам всім, дзвоніть, підписуйтесь на канал, ставайте спонсором, для спонсорів є маршрути, підписуйтесь на резервний канал. Спонсорство, то, котре за двісті гривень, воно дає доступ до маршрутів. І можна отримати ем, зразок того маршруту, клікнувши там на, на лінку. Для того, щоб отримати карту, можете там собі його імпортувати, експортувати, коригувати і загнати собі в той свій телефон. Ну, всім успіху! Давайтеся знати з того боку кордону.